Розмову. Андрій Смолій, політичний експерт, юрист-міжнародник, на зв'язку з нашою студією. Андрію, доброго вечора. Дякую, що ви з нами.
Доброго вечора.
Сьогодні багато міжнародних подій, які треба обговорювати. Зокрема, ви як юрист-міжнародник, як можете мені пояснити, на що вплине визнання Парламентською асамблеєю Ради Європи російського режиму терористичним? Це е, констатація факту, це буде зафіксовано в міжнародних документах, це буде впливати на появу російських делегацій на міжнародних майданчиках. Який це матиме вплив е, е, в цьому напрямку?
Ну, дивіться, це, скоріш за все, не юридична складова, це, скоріш за все, політична складова. І в цьому випадку це також однозначно добре. Тобто, коли ми там вважаємо, що це не має ніякого значення, коли ми вважаємо, що це там, ну, будемо казати, певна декларація, то я б не сказав би, що це просто декларація, це крок. А чому крок? Тому що ми як держава, ми як суспільство, що робимо? Ми вимагаємо того, щоб Росію визнали державою-терористом не лише там на певних міжнародних майданчиках, а й конкретні держави. Наприклад, Сполучені Штати Америки, чи Велика Британія, чи, в принципі, Європейський Союз як такий. І коли ми говоримо про ось такі декларації, ось такі рішення, які причому абсолютним консенсусом ухвалюються Парламентською асамблеєю Ради Європи, це сигнал про те, що дуже багато світових гравців, дуже багато країн, дуже багато політиків, навіть, будемо казати, такій традиційній Європі, вони вже розуміють, що Московія – це держава-терорист, що насправді ніякого мирного, як кажуть там окупанти, дипломатичного, чи як вони говорять, там маніпулюючи будь-якими фактами, шляху тут просто немає. Є один шлях – це перемога України, і є один шлях – це повний демонтаж, по суті, того агресивного режиму, який сьогодні існує на Росії. Все. І нарешті от це починає доходити до багатьох людей. Особливо події, які відбулися у понеділок і вівторок, коли масово нашу державу просто терористичними методами закидували ракетами, знищували нашу критичну енергоінфраструктуру, коли сьогодні в другій половині дня знов літали ракети, просто це демонструє, що це держава є терористом, це люди-терористи, це армія-терористів. Все, іншого не дано. І ми повинні сьогодні це донести до всього світу. Світ починає це розуміти. Тому це, підсумовуючи, політична складова, політичний крок до того, що, на мою думку, скоро Можливо, навіть до кінця цього року, наприклад, Сполучені Штати Америки чи навіть деякі держави Європейського Союзу напряму, закріплюючи рішенням своїх парламентів, визнають, що Росія – це держава-терорист. І тут дійсно можуть початися певні вже не те, що проблеми, проблеми в них вже є. Тут можуть дійсно початися, як кажуть, ефект доміно. І цей ефект доміно полягає в тому, що вже не те, не, навіть мова не буде йти про делегації. Тут мова буде йти, йти про те, що, в принципі, ніхто в світі, жодна поважаюча себе людина, жоден поважаючий себе бізнесмен, жодний поважаючий себе суб'єкт чи держава не захоче мати справу з Росією. Тут навіть мова буде йти, скоріш за все, про такі країни, які сидять, вибачте, на двох стільцях. Туреччина, там та ж, та ж сама Індія чи Китай, які, ну, з точки зору бізнесової, з точки зору just business, вони е, далі продовжують мати певні відносини з Росією.
Угу.
Але якщо США, якщо Євросоюз, якщо ще ціла низка цивілізованих держав визнають Росію державою-терористом, то, в принципі, шляхи навіть для тих держав е, азійських, близькосхідних, які хотіли б далі так чи інакше мати якісь контакти з Московією, вони вже цього напряму робити не зможуть.
Е, наведіть приклад, які е, режими в світі визнані терористичними на такому рівні. Я просто хочу порівняти. Ну, мені на, на, на думку приходить Талібан, наприклад. Чи це не так? Північна Корея, Іран.
Ну, дивіться, які держави. Тут будемо казати, що можна розподілити на дві категорії. Перша – це держави, а друга – це організації. Ну, наприклад, у нас там є ІДІЛ, от, терористична організація, так?
Угу.
В нас, наприклад, аналогічна ситуація є щодо держав. Держави, ну, припустимо, терористичний режим Куба, так, певною мірою була визнана, там, там з, з, будемо казати, з, з якимись, знову ж таки, треба дивитися визначеннями, так?
Угу.
Що в нас ще було? Ну, Північна Корея, так, по суті, також там є, є певні визначення, що це держава-терорист, так? Іран, ну, Іран, в принципі, В принципі, в принципі, десь туди близько, але я от не пам'ятаю, чи дійсно напряму там був якийсь певний законодавчий акт.
Іран просто під санкціями тривалий час, так?
Але насправді таких держав є дуже небагато. Тобто це можна, чи навіть суб'єктів, це можна там один, два, три, чотири, п'ять, можливо, там, можливо, до десяти суб'єктів загалом в світі, таких значних, які визнані терористичними. Тобто ми собі можемо зрозуміти, які вже меседжі йдуть Московії, коли навіть Парламентська асамблея Ради Європи, коли, до речі, парламенти держав Балтії починають теж, по суті, говорити про те, що треба Московію визнати терористичною державою. Тобто там теж зараз, я думаю, що вони це зроблять найближчими тижнями.
Це вже меседж про те, що ну далі вже нікуди. Далі нікуди. Це, це, цей, ця держава чи недодержава, ця бензоколонка, вона е, вичерпує себе, в принципі, як суб'єкт в світі. І або вони тут колючим, колючим дротом таким себе повністю обгороджують, такою стіною, і невідомо, чи вони виживають за цією стіною, або, як кажуть, якось там ледве-ледве кінці з кінцями зводять, або вони починають, як кажуть, думати тим, чи, чи, чого у них немає, тобто мізками. Так? Але я думаю, що в будь-якому випадку вже тут Московії немає куди, як кажуть, відступати. Вони, з одної сторони, вже зробили всі можливі і неможливі кроки. З іншої сторони, ми розуміємо, що цивілізованому світу немає куди відступати. Тому я думаю, що в будь-якому разі нам все треба зробити, щоб ця недодержава була, по суті, повністю обмежена, повністю е, відкинута за цей колючий дріт і, е, по суті, визнана державою-терористом. Я думаю, що це завдання номер один для всіх нас, як для суспільства, для держави і для всіх людей в усьому світі, які хочуть миру. Але цей мир може бути досягнений лише через призму української перемоги. Інакше просто не буде.
Політичне питання наступне. Так стається, що ці сім місяців ми частіше згадуємо прізвища генералів Залужний, Ллойд Остін, Бен Годжес, Забродський, ніж прізвища політиків українських. Як живе український політикум? Чи зникло? Ну, ми просто, розумієте, не, не те, що не слідкуємо, це не є першочергове важливе завдання зараз для медіа. От. Але мені здається, що політичне життя, воно ж не припинилося в Україні і воно продовжується. Розкажіть, які ваші спостереження щодо нього?
Ну, з одної сторони, добре, що ми не згадуємо про політику. Я особисто намагаюся...
Та політика згадає про нас потім, знаєте.
Звичайно, я, я особисто, звичайно, намагаюся, так би мовити, через призму того, що нам потрібно перемогти, в принципі, політику не згадувати, але ми прекрасно розуміємо, що цікавитися нею ми повинні далі. Тобто говорити про те, що все ми повинні там забути, ні на що не звертати увагу, цей принцип не зовсім правильний, тому що так чи інакше, навіть сьогодні в державі твориться політика. Тобто все, що відбувається, в принципі, в призмі там спілкування з міжнародними партнерами, в принципі, в призмі там взаємодії уряд, президент, Кабмін, опозиція, там, органи місцевого самоврядування, це теж, це теж політика. Навіть якщо сьогодні, будемо так казати, певні, певні сторони, вони, вони, вони не настільки є гострими. Але все одно ми розуміємо, що от останні місяці ці політичні речі, вони все одно загострюються. Вони все одно є і все одно є певні камені спотикання для нашого політикуму. От коли ми говорили там навесні, що потрібно робити? Потрібно об'єднуватися, потрібно працювати на перемогу, потрібно там хоча б на цей період забути про якісь попередні, так би мовити, змагання, образи. На жаль, от ви мене питаєте, чи яке, яке є спостереження щодо цього? На жаль, я бачу, що в дуже багатьох речах ось ці, ось ці речі, вони, вони знов з'являються, вони знов виринають. Ми, давайте навіть, давайте ми навіть згадаємо елементарну річ от на сам кінець.
Політична боротьба ви маєте на увазі, так?
Це, це що стосується навіть телеканалів, навіть от засобів масової інформації, навіть вимкнення там п'ятого прямого еспресо з ефіру і недолучення до марафону.
Угу.
На, на мою думку, це політика. Це політика, це от те, що ми говоримо, що цього, в принципі, не мало бути. І коли ми, з одної сторони, дуже не хотіли говорити про політику, з іншої сторони, от нас таким чином певні, певні люди і певні події змушують говорити про політику. Тому що мені б не, мені б хотілося, щоб так чи інакше країна була демократичною, країна розвивалася як, як, як суб'єкт зі свободою слова. Але, на жаль, політики певні приходять і, так би мовити, нас повертають знов до реальності, що, що ось так, що ми знаходимося в Україні, що все одно певні сили про це не, не забувають. А, але так чи інакше, звичайно, до моменту, поки не буде української перемоги, я так чи інакше розумію, що ми повинні звести ці всі речі до мінімуму і говорити про те, як перемогти, як зберегти країну і як повернути нашу територію.
І як перемогти? Першочергове завдання, тут я з вами погоджуюся. Дякую, Андрію. Спасибі, що приєдналися до нашого інформаційного марафону.
Дякую вам.